Вітаю вас на моєму каналі. Тут ми говоримо про екологію, свідоме споживання і мінімалізм. І сьогодні я вам покажу свою ванну, розкажу, чому я не купую косметику, якими засобами я користуюсь і як я виживаю без 500 тисяч мільйонів різних баночок, кремчиків і тому подібних засобів. Отже, почнемо з ванної. Тут у мене всього декілька засобів. Зараз про них розкажу більш детально. Отже, перше — це гель для душу. Стоїть він в такому вигляді, тому що він вже закінчується. Користуюсь я лише гелем. На мило, на жаль, у мене не алергія, але якась така сухість шкіри, тому користуюсь лише гелем. Мочалкою не користуюсь. Читала багато досліджень дерматологів, що вони не рекомендують користуватися мочалками. До того ж, вони не є екологічними, так як їх потрібно постійно замінювати. Вони не підлягають переробці, в них накопичуються всілякі бактерії, і воно не дуже корисно і для шкіри, і для екології. Тому лише гель. Гель у мене один. Я ним користуюсь до тих пір, поки він не закінчиться. Я не купую 500 собі баночок для того, щоб стояли, щоб кожен день був якийсь різний чи з інших причин. Один гель купила, мені не потрібно постійно стежити за датою, тому що я знаю, що я його використаю там за скількись місяців і просто потім куплю новий і все. Наступний лот – це скраб для тіла. Я не купую зазвичай такі скраби, це мені просто подарували, також він вже закінчується. Зазвичай в якості скрабу я користуюсь ними не дуже часто. Я використовую звичайну каву, після кави шкіра просто ідеальна, дуже гладенька, вона відшелушує все, що не потрібно. Тому кава змішана зі звичайним гелем – це ідеальний варіант. Цю пляшечку я закінчу і більше таке купувати я не буду. Наступна пляшечка – це засіб для вмивання, гель такий. У мене більше покажу одразу для обличчя, у мене більше нічого нема. Це ось такий зволожуючий крем і звичайний гель для вмивання. Всі ми прекрасно розуміємо, що всілякі ці баночки, десятиступінчатий спосіб очищення шкіри – це все звичайний маркетинговий хід, і зазвичай нам вистачає просто якихось засобів для вмивання, зволоження, там, можливо, тоніків якихось. І ці засоби, які рекомендують, навіть якщо піти до косметолога, він вам, звісно, пропише величезну кількість всіляких засобів, але зазвичай вони не дуже потрібні для шкіри і не дуже корисні. Частіше за все, стан нашої шкіри залежить від харчування, від нашого способу життя, від спорту, від сну і тому подібного. Тобто раніше навіть в Тіктоці гуляло відео, де дівчата показують, це я сплю 3 години на добу, стреси просто не виходять з мого життя, працюю 24/7, але зараз я візьму патчі, які просто врятують моє обличчя, і ніхто навіть не дізнається про мій спосіб життя. Всі ми прекрасно розуміємо, що ніякі кремчики, ніякі засоби не врятують нас там від старіння, якоїсь сухості шкіри. Все це потрібно лікувати зсередини і просто покласти кремчик, який, як в рекламі показують, виштовхують зморшки, і зморшки розчиняються на обличчі. Такого, на жаль, не буде. Далі покажу вам свій твердий шампунь. На жаль, я досі не можу купити мильничку, вже місяця 3 я користуюсь твердим шампунем. Мильничку я не можу купити, тому що я не можу собі дозволити, так, знаєте, купити десь в Аврорі. Та вона дешева, а потім знайду щось класне і викину. Ні, я буду підходити дуже серйозно до своїх покупок і купувати саме те, що мені сподобається. Дешеве воно чи дороге, але щоб воно мені подобалось, щоб я любила ним користуватись і щоб не викинула через якийсь час, тому що воно розвалилось. Отже, оце шампунь, на жаль, він закінчився і новенька посилочка вже їде до мене, а це бальзам твердий. Також у мене є пляшечка, це стара бальзаму, я його закінчу і більше таки я купувати не буду, хочу повністю перейти на такий от твердий. Воно йде без пластикової упаковки, в таких от коробочках, їх можна також здати на переробку. Я вважаю, для волосся більше нічого і не потрібно. Як на мене, всілякі ці шампунь для жирного, для ламкого, для ще якогось волосся, це також маркетинговий хід, тому що от у мене, я вважала, що у мене жирне волосся, але коли я почала стежити за своїм харчуванням, я зрозуміла, що від кількості солодкого, від кількості цукру, в основному кави, у мене дуже залежить жирність голови. І якщо там я мию через день, і на наступний день вона вже от прям дуже страшна, то я розумію, що мені треба зменшити просто кількість солодкого. Тому я розумію, що це все методом дослідження. В 20 років я взагалі не знала, що хоче мені сказати моє тіло, як на все це реагувати, але зараз ти вже 33 роки і ти вже розумієш, що треба зменшити, що збільшити і як краще зробити своєму організму. Далі ми переходимо до наступної полички. Це по догляду за зубами. Зазвичай я користуюся бамбуковою щіткою, але це я була на відпочинку і забула свою бамбукову щітку. В готелі я взяла цю, і я її не викинула одразу, а забрала додому, щоб закінчити її термін, її життя нормально, і потім вже взяти свою бамбукову нову пасту, звичайно, і нитка також, їй вже 500 тисяч мільйонів років, досі вона жива, я її не викидаю, не міняю і не купую собі 500 тисяч таких ниток, щоб вони просто лежали і захламлювали мені простір. Далі дезодорант. Я користуюсь ось таким. Я не купую ці звичайні дезодоранти з мас-маркету. Як на мене, від них взагалі немає жодного сенсу. Вони просто блокують запах, всі ці запахи змішуються і виходить таке не дуже приємна ситуація. Цим дезодорантом потрібно користуватись там декілька разів на тиждень, мазати його на ніч і на ранок просто змивати. Що я помітила по собі, запаху немає, якщо ти більш-менш нормально харчуєшся, займаєшся спортом, твій організм очищується і тобі не потрібно постійно маскувати це якимись дезодорантами. Тому цим дезодорантом я користуюсь просто коли якась у мене важлива подія, і я буду знати, що я буду нервувати і буду пітніти, і просто щоб на речах не було видно цих, знаєте, мокрих плям. Запаху ніякого немає, тому в повсякденному житті я ним навіть не користуюсь, просто перед якимись важливими заходами. І також його вистачає дуже надовго, я не знаю, вже, напевно, рік він, тут хоч дата не цей, ні, дата ще нормальна. І вистачає його надовго, така малесенька пляшечка. Дуже зручний формат. Можливо, там хтось скаже, що у нього склад, він забиває пори чи ще там щось. Але почитати склад у звичайних дезодорантах, від яких навіть немає сенсу ніякого. Ну, я, наприклад, ними що мажусь, що не мажусь. Ну, просто ти знаєш, що він є, можливо, на підсвідомому рівні ти така думаєш, а, ну добре, все нормально, дезодорант є. Але насправді вони ні від чого не захищають. Тому я для себе обираю ось такий. Так, далі, ага, я вас обманула стосовно обличчя. Це засіб від сонця. Тобто, щоб не з'являлися всілякі пігментні плями, тому що я вже така жіночка в поважному віці і дуже не хочеться, щоб з'являлись пігментні плями. Принаймні зараз їх немає, сподіваюся, що і не буде, тому користуюсь ось таким от засобом. Наступне це бальзам. Наступне це бальзам для губ. Звичайний, нічого. Це мені також подарували, тому я ним користуюся, і губи часто сохнуть, особливо взимку, тому така штучка потрібна. Ось такий один у мене є, більше в мене немає. Немає в кожній сумці, немає 500 тисяч в ванні, просто один. Як він закінчиться, я просто куплю собі новий. І ще одна моя біль це засіб для лінз. Дуже вони багато створюють сміття, ці лінзи, тому що постійно потрібно купувати ось таку омивайку. Ось такі контейнери також потрібно змінювати. І сама лінза, коли ти її купуєш, також йде в такій пластиковій штучці. Я хоч і здаю їх на переробку, але все одно, мало того, що я нічого не бачу і від цього страждаю, так ще я повинна створювати оце купу сміття. Все воно йде, звісно, в мене на переробку, але займає трошки місця у мене на поличках. І Створює деякі незручності. Чому я не ношу окуляри? Тому що я пробувала, у мене є окуляри, я інколи їх ношу, але за кермом в окулярах я не можу, особливо вночі, ввечері все відблискує. Ну, коротше, окуляри — це навіть небезпечно для мене за кермом. І ще одна штука в цьому куточку — це ось таке мило для рук, звичайне, твердим не користуюсь, мені воно не заходить, тому що чогось у мене сохнуть і руки, і якщо я миюсь твердим, не підходить воно мені, тому я люблю таке рідке мило. Цю баночку купила з якимось милом, зідрала упаковку, цю етикетку і просто заливаю сюди нове свіже мило і все, і ідеально ним користуюсь. Також все-таки покажу вам туалетний папір. Цей туалетний папір і такі темні, які такі темні не білі, прям білосніжні, а оці, що темні і отакий рожевий, вони зроблені із переробленого паперу, тому надавайте, будь ласка, перевагу краще ось таким. Від цього ваша попа точно не постраждає, а екології стане трошки легше, тому що вирубка лісів – це зараз величезна проблема, і навіть ваш такий маленький вклад принесе більше користі. Мої рушнички. Я не користуюсь одноразовими рушниками, там рекомендують для обличчя, потрібно одноразовий рушник, щоб не накопичувались бактерії. Нічого у мене тут не накопичується. Це рушник для рук, один рушник для тіла і рушник для обличчя. Раз на 3-4 дня змінювати такі рушники, нічого там не накопичується, а на виготовлення паперових рушників витрачається величезна кількість ресурсів, плюс вони будуть займати тут у мене місце, а я такого не люблю, тому рушники постійно прати, постійно змінювати і не буде там нічого накопичуватись. І останнє покажу вам склад цієї корзинки, яка зберігається тут на машинці, також не займає багато місця. Зараз покажу, що в ній є. Показую. Пилочка, ну куди ж без неї. Раніше ще в мене тут ножнички є манікюрні. Раніше я робила сама манікюр, навіть купила собі цю лампу, але це дуже невигідно з точки зору по часу, я його дуже довго робила. І постійно купувати ці лаки, вони засихають, ти ж не так часто це робиш. Тому я ходжу в салон, раз там на 3 тижні мені роблять, я не покриваю зараз, мені роблять там манікюр гігієнічний, педикюр, і все ідеально. І більше мені для цього не потрібно вдома зберігати купу всілякого хламу, виділяти на це купу часу. Пішов, швиденько зробив і все круто. Далі маю один станок, у мене лазерна епіляція, тому інколи він мені стає в нагоді, і ним я користуюсь там також не так часто, але він у мене вже 10 тисяч років. І наступне у мене є ось така підводка, якою я не користуюсь. Один раз мені її чи я десь виграла. Ну, тобто <laughs> такі речі, які не потрібно, або треба віддати комусь, напевно. Не знаю ще, куди її діти. Ось така вона є, але я нею не користуюсь.
І наступне олівець для губ і олівець для брів. От цим я постійно користуюсь. Коли використаю ці, куплю собі нові, а так у мене немає 500 тисяч відтінків, чи ще там склад цих олівців. Оце це у мене запасні лінзи, ось в таких контейнерах вони продаються, і це також зайве сміття, яке доводиться потім здавати на переробку. І для розчісування волосся маю ось таку щітку, яку я вкладаю, і ось такий гребінець. Єдине, що я ним роблю, це роблю пробор. Можна також сказати, це пластик, це не екологічно, є ж дерев'яні гребінці, але насправді цьому гребінцю, напевно, вже років 300, я вже не знаю навіть, де він взявся і як він у мене опинився, але ним я користуюсь вже дуже багато років. Тобто, якщо ви користуєтесь якоюсь річчю багато років, проблема пластику полягає не в самому пластику, а в тому, що ми не вміємо ним користуватись. Ми один раз використали, викинули, нам не сподобалось, і отак ми цей пластик. Якщо ти користуєшся цією річчю 500 тисяч років, то її шкода зводиться до мінімуму. Маю такий бальзам, не бальзам, крем для тіла. Взимку інколи пересихає шкіра, тому доводиться мазатись таким кремом. Також я використаю його, і більше в мене нема, у мене тільки одна пляшечка, от як я її використаю, я обов'язково куплю собі новий. Ще вас обманула стосовно волосся, маю ось такий засіб для легкого розчісування, це мені подарували. Він мені не дуже заходить, ну з ним краще, ніж без нього, але як я його закінчу, я користуюсь звичайним, не звичайним, а маслом для волосся, для легкого розчісування, там для блиску. От воно мені підходить і воно мені допомагає. Цей засіб, ну такий не дуже, тому я його закінчую, більше такий купувати не буду. Також крем для рук, якщо сильно пересихають руки взимку, в основному це у мене. Користуюсь таким кремчиком. Також закінчу, більше в мене немає. У мене немає в сумочці, в одній, в другій, в кожній кімнаті є один крем, який я закінчу і куплю новий. Також для брів є ось такий віск, яким я вкладаю, пінцет, ну і для вкладання брів така щіточка. Все закінчиться, купиться нове. Тисячу мільйонів баночок мені не потрібно. І останнє тут це ось такі ватні палички. Багато хто не рекомендує чистити вушка паличками, тому що це може нашкодити, але я так стараюсь обережно. Вони бамбукові, оця штучка не пластикова, а бамбукова. Це вже краще для екології, ніж пластик і його величезна кількість. Ну, а тут особливо немає чого показувати. Фен, Ось ця штучка для укладки, так як у мене каре, то вкласти феном, ну, може, я не вмію, можливо, хтось і вміє, але це не для мене. Одна резинка, щіткою я роблю масаж, дуже допомагає, розганяє лімфу. І ось така штучка для вмивання на волосся одягається, щоб не заважало волосся. Все. І ще забула вам показати мій біль, це для прибирання. На жаль, нічим не можу його замінити, і хоч я за екологію і борюся за екологію, перейти на соду і на там лимонну кислоту рекомендують, в мене не виходить, воно так не відмиває, як цим ти просто потер і вже все чистеньке. Я розумію його шкоду для екології, але, на жаль, поки я замінити не знайшла чим. Я пробувала різні засоби типу еко, там з класним складом, але, на жаль, вони... Ти просто його зливаєш, ну, вважаєш, що ти просто зливаєш його в каналізацію, вона також забруднює, але вона не приносить ніякої користі, вона не відмиває все це. Це хоча б забруднює, але хоча б робить чистоту в тебе вдома. Можливо, колись я його все ж таки заміню, але поки ось це мій найбільший біль, <laughs> тому користуюсь поки таким. І це у мене єдиний засіб, у мене немає окремого засобу для ванни, окремого засобу для там, унітазу чи мийки. Все це я мию одним. Також маю ганчірочки багаторазові, які потім перуться і зберігаються до наступного разу. Також не використовую одноразові якісь ганчірки чи рушники. Все багаторазове, все використовується максимум кількості разів, щоб найменше зберігалося у мене вдома і щоб найменше шкодило екології. А ще покажу, що у мене зберігається ось тут. Тут зберігається, у мене немає 500 тисяч рушників, які будуть займати купу місця в шафі. Ось рушнички на зміну тим, що зараз висять. Це від плойки, епілятор, ним я постійно користуюсь. Це мило для рук і порошок. Немає купи засобів, я не користуюсь кондиціонерами для білизни в сенсі, тому ось це все, що в мене тут зберігається, більше нічого нема. Тобто жити з мінімальною кількістю речей дуже зручно. Прибирання в цій кімнаті в мене займає максимум півгодини, напевно. Я все швиденько прибрала, все помила і все поставила на місця. Мені не потрібно півдня переставляти ці баночки туди-сюди, щось там перевіряти терміни, тому що я знаю все, що я купую, тим я користуюсь, я швидко використаю і потім і терміни там закінчаться не встигнуть. Я люблю, коли все по мінімуму, плюс до всього я свідомо ставлюся до покупок, я не купую те, що мені не потрібно.
щоб потім його просто викинути на смітник. Цим відео я б хотіла вас закликати більш свідомо ставитись до покупок, не захламлювати свій простір непотрібними речами. Якщо вам щось потрібно, ви більш свідомо підходьте до покупки, зважте, наскільки воно вам потрібно, наскільки воно вам підійде, і тільки потім купуйте. Таким чином ви не будете захламлювати свій простір, ви будете більше часу зберігати для більш важливих речей, аніж переставляти ці баночки, чи думати, а яким сьогодні гелем помитися, тому що в мене ж їх тут 5 стоїть. У нас купа важливих задач в цьому житті, тому давайте не витрачати свій час і свої ресурси на зберігання непотрібних нам речей. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, я вас трошки надихнула розхламити свій простір. І, будь ласка, якщо ви раптом надумаєте прибрати свій простір, позбутися від баночок, якими ви не користуєтесь, будь ласка, не викидайте їх в смітник. Є чудовий канал в Телеграмі, куди можна віддати непотрібні речі людям, яким вони згодяться. Називається вона «Коштовність». Обов'язково переходьте туди і не несіть в смітник те, що може принести комусь ще користь. Вдячна вам за перегляд. Обов'язково пишіть свої думки, ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. І я вам дуже вдячна. Чекаю вас у наступних відео.